Які я написала під впливом Ліліт. Ну, я начиталась про неї в інтернеті, чесно кажу. Відповідно, мої відчуття, які є від неї з тої інтернетної інформації, вони вилилися у кілька абсолютно протилежних віршів. От, і зараз я спробую вам їх представити. Тобто це той самий варіант, як одну й ту саму ідею можна обіграти кілька разів. От, наприклад, вчора у нас хтось класно представив аж два віршики на одну картину, так що для поета це є звичайне явище обігрувати ситуацію. А як для поета, я тільки місяць після Херсону, власне, себе відчула поеткою. Дякуючи Олі Швець, яка шикарно організувала фестиваль «Антракт» у Херсоні, я, власне, повірила, що я можу себе назвати поеткою. Правда, я не певна, що є насправді. Так, отже, Ліліт, пошук істини. Ти засудив на смерть дівчат, сто моїх доньок і клітинок. Чому ж планети всі мовчать, коли дівчата мої гинуть? Хіба мій гріх такий лихий? За що караєш ти родину? Несу одвічно хрест важкий, терплю, допоки не загину. Або вже час, коли любив, і пестячи, ліпив із глини. Коли в раю, де повно див, була Адамові єдиним, я порохом його душі. Коли птахів лунав той щебіт, просив Адам, ти не спіши, ще трошки, ще, ще трошки, ще би. Кохав Адам, любив і ти. Хто крався поміж нас з тобою? Що сталося? Чому мушу йти вже потай, ніччю голубою? Тепер в раю лиш щебіт та розруха. Немає там людей і щастя обмина, лиш Бог самітник своїх пташок слуха. Десь бродить сам Адам, і я зовсім одна. І другий абсолютно протилежний вірш, так само Ліліт. Ця пристрасть солодких цілунків, колючість Адама ланіт. Чом є всілякі дарунки, хоч любиш мене ти, Ліліт? Мені обіцяв ти все небо, а Єву кохав ти по колу? Не треба, Адаме, не треба об'їдків сімейного столу. Постій же, Ліліт, ти послухай. Я Єви не хочу і зроду. Вона протурчала всі вуха про своє кохання. Як воду пустельник бажаю спеку, так хочу Ліліт і жадаю. Постій же он там, недалеко, щоб Єва не бачила з раю. В тіньочку не буду в тіньочку. Ліліт же я, горда й красива, народжу Адамові дочку, хай буде вона хоч щаслива. Кохання й обов'язок поруч, як марить Адам все жаданням, тоді він іде вже ліворуч, де пристрасть тече із бажанням. І так повелося відтоді, ведеться не сотню вже літ. Кохання до Єви все в моді, а мріють усі про Ліліт. Так, дякую, на цьому Оксана Яблонська я читати твори. Так, і тепер питаннячко.